Всім привіт, з вами Микита 4, і сьогодні я хочу вам дещо розповісти, чому я граю ASTRO's PLAYROOM, тому що це ще не останнє відео ASTRO's PLAYROOM, це вже останнє відео ASTRO's PLAYROOM. І у мене для тебе, у вас для таке запитання. Микита, ви скажете: "Микита, чому ти досі продовжуєш грати ASTRO's PLAYROOM?" Тому що ASTRO's PLAYROOM сьогодні вийшла обнова. Подивіться, тут уже все є. І наушники нові. І ще тут є PlayStation 5 Pro. І я просто в шоці. Я думав, що обнова вже не буде. Але ні, вийшла обнова. Тоді все. Давайте скачуйте ASTRO's PLAYROOM і збирайте це все. А з вами був я, і мене звати Микита 4. Всім пока-пока.